Вітання всім. Сьогодні гарний ранок, сонечко, хоч і холодненько, і трошки вітерець. Сльози, як завжди, від вітру. Але погода гарна. Хоча йшов до школи ще з Тимофієм, трохи замерз, але назад іду. Трохи в церкву зайшов, помолився. Не так холодно вже. Написала Оксана, що треба придумати, як я маю бути підписаний в книжці. Я дебютую як, не знаю, а її художник, чи як там. Книжка про принцеси, яку Таня написала. Не знаю, я придумав. Будемо радитися, що там придумали і які варіанти. Ще вчора розказував про свої страхи. Оксана мені нагадала, що я, що я так гарно не, не виражався, бо я ж типу директор видавництва християнського, але якось хочеться собою бути. Ох, не знаю, як то поєднати. І бути собою. І слова погані не говорити. Я не говорю про матюки, але, блін, коли все достало, то так і хочеться щось сказати. Пару теплих слів в свій адрес. Вчусь проявляти агресію, але не агресію таку накричати когось і побити, а таку екологічну агресію, таку, коли потрібно чогось досягнути. От і треба цю агресію проявити. Так? Треба помити, позамітати, попилососити хату. Ну, це, блін, година. Треба взяв себе в руки і вперед, а ні, а, може десь колись, як буде треба. Навіть в таких звичайних речах треба цей ресурс звідки брати. Ну, от хочу, наприклад, заробити на хату. Треба мільйон. Ну, що він сам до мене прийде, бо я такий гарний, за гарні очі і посмішку. Ні. Треба працювати, треба думати, як заробляти гроші. Знову про гроші. Щось в кожній програмі про гроші говорю. Не помітив? Сонце присвітило. Негарно видно так. Вчора були в церкві. Там є в кабінеті, де Оксана Е, викладає, готує дітей до першого прича... до першої сповіді. Е, Тимофій вчора зайшов, і там є дошка з е, головами парафіяльних рад. Тимофій читає, читає, каже: о, Осадчук! Блін, е, сестра Наталка скільки хотіла знайти родичів в Канаді, писала листи, думала, які знайти, не могла знайти. І тут Тимофій, блін, знайшов. Тепер буду розмовляти з отцем, треба запитати, як вийти на Осадчуків в Канаді. Нарешті родичі зустрінуться далекі. Через там стільки, через сто років. Подивимось, яка різниця між Осадчуками в Канаді і Осадчуками, що приїхали з України. Не в порівнянні хто краще, а в порівнянні, ну, блін, то взагалі, а на що порівнювати? Де Канада, де Україна? В Канаді війни не було, хоча тут свої проблеми, в які я не вникаю і не знаю. Новини ж не дивлюсь навіть. Так, час від часу деколи. Але цікаво, як живуть тут Осадчуки. Чого досягнули? Їх ж не обнуляли кожних там двадцять-тридцять років. Якось так, така печалька за, за Україну. І хочеться, щоб Україна була, але її кусається, блін. Хочеться спокою. Старість, напевно. Чи що, чи просто бажання спокою. Спокійно жити, розвивати і щось створити. Ці перші роки нагніталася обстановка, типу зрадник, предатель, бо поїхав з України. Таке лунало такий меседж. Але бачу, вже відходить, відходить. Від мене не, не асоціює себе з такою пропагандою. Бажання жити в мирі. Так, щось я, типу, це, розквасився. Треба говорити чітко, там, га, гарно.
Вітання всім, хто дивиться. Також я зрозумів, що я не дуже люблю і не дуже в мене е, вдається. Суржики вживаєш, мені каже Оксана, треба думати, що говорю. Е, навчати. От ділитися, розказувати. Ну, це в мене вдається краще. Так, я вже знову починаю себе заганяти і печатки ставити. Все, буду тут навчати, розказувати, як маєте жити. Та-та-ра-та-та. Три крапки. Сьогодні будуть зйомки у нас, можливо, на вулиці. Просив Мартьян на вулиці знімати вже, щоб не в приміщенні, бо цілу зиму в приміщенні відсиділа. Вже погода є, сонце є. А блін, все рівно в тіньку треба. Це як тако зніму з фінгалами. Це хіба тако на сонце, <laughs> за нічого не видно в суфлеєрі тоді, як на сонце дивитися. Ну от, от тако в тіньку, тако буде добре. Так що готуємося. Зараз всякі вітання записую, привітання до Пасхи. Владику маю записувати Православної української церкви. Ну, не сьогодні, але написав, мені треба записати. Питалась, коли можу. Написав, можу сьогодні. Ну, поки що відповіді нема. Не знаю. Треба запитати за зарплату, коли платять. То вже оренду треба платити. Я, ну, теж от зарплату треба. Теж треба сказати так, а ну, директор, мені треба зарплати, бо мені треба оренду платити, телефони платити, кредити платити. Уявляєте, в мене тут кредит є. А тут система побудована так, що без кредитів ніяк, бо. Але це не ті кредити, що в Україні. Тут трохи якось по-іншому. Або може, я не знаю, бо я в Україні не користувався кредитом. А тут користуюся. Постійно з кешу платити, з карточки, то треба за кожну операцію платити. То виходить дорого. Ну, там якось дванадцять безкоштовних, а далі за кожну операцію треба платити гроші. Ось таке. Все, гарного всім дня, вечора, ночі. Не знаю, хто коли дивиться. Все, благословляю всіх. Па-па.